Пташник.
Дякую. Я цілком погоджуюся з необхідністю прийняття Закону про Вищу раду правосуддя, адже у нас, зокрема, і 112 статтею передбачено, що рішення про звільнення суддів приймається в порядку, який буде встановлений Законом про Вищу раду правосуддя. Очевидно, що він нам потрібен. Але в той же час до мене надійшли запитання від Асоціації правників України, які пропонують зміни в частині надання права ознайомлюватися з матеріалами справи суддею і скаржником. Власне, я би хотіла би запитати, якою є позиція ваша щодо можливості відображення даних змін. Більш того, члени Асоціації правників України також просили мене подавати поправку в частині публікації окремої думки членів Вищої ради правосуддя. Я хотіла би почути вашу думку стосовно цього. Дякую.
<clears throat> Дякую за запитання. Щодо останнього, в законопроекті вже була врахована така пропозиція, що окрема думка члена Вищої ради правосуддя публікується разом із рішенням, щодо якого стосується окрема думка. Щодо вашого першого питання про відкритість всіх матеріалів справи і надання можливості ознайомитися. Я вважаю, що це є питання справедливе і воно може бути таким чином вирішене. Єдине, що має бути при цьому захищена інформація, яка стосується персональних даних, оскільки справа, дисциплінарна справа буде включати також матеріали суддівського досьє, по-перше. І по-друге, використання цієї інформації має бути обмежене саме метою участі скаржника у дисциплінарному провадженні, а не будь-якими іншими цілями. Дякую.